США внесли свій проект резолюції Організації Об'єднаних Націй щодо України до третьої річниці повномасштабного вторгнення і вимагають, щоб усі його підписали. Про це передає агенція Reuters. Документ закликає до якнайшвидшого припинення конфлікту і встановлення міцного миру, повідомляє агентство. Як зазначає Associated Press, у новому проєкті США не згадуються окуповані Російською Федерацією території України. На відміну від попередніх резолюцій, запропонованих і підтриманих Вашингтоном, ця не містить і критики на адресу Москви. Росія запропонувала додати в документ після слів «закликає до якнайшвидшого припинення конфлікту» фразу, зокрема, шляхом усунення його корінних причин, які, звісно ж, не вказуються, уточнює Reuters. Постпред Російської Федерації при ООН Небензя назвав американський проєкт хорошим кроком. Російський дипломат на умовах анонімності розповів агентству, що в разі ухвалення правки Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй Москва проголосує за резолюцію Сполучених Штатів Америки. Генеральна асамблея ООН має двадцять четвертого лютого проголосувати за проект резолюції, підготовлений Україною та Європейським Союзом, що закликає до деескалації, якнайшвидшого припинення бойових дій і мирного врегулювання відповідно до установчого статуту ООН і міжнародного права. Очікується, що постпреди країн Європейського Союзу при ООН до цього обговорять пропозицію Сполучених Штатів Америки. Водночас держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо вже заявив, що всі члени ООН повинні підтримати наш проєкт. Бачимо в цьому проєкті на третю роковину вбивств українців росіянами США вирішили, що, слухайте, не потрібно території України, давайте не будемо цього згадувати, бо в першу чергу нам потрібно що? Нам потрібно, аби Трамп претендував на Нобелівську премію миру, хоча я не знаю, як йому за це за таке давати. Йому байдуже на те, хто розпочав війну, йому байдуже, що росіяни щодня вбивають українців. Йому найголовніше – це припинити е, бойові дії. На яких умовах, е, хто буде е, це робити, як це буде робити, йому абсолютно байдуже. Більше того, нагадаю вам, що він хоче припинити будь-якою ціною бойові дії на своїх якихось придуманих умовах, а на Європу покладати гарантії безпеки. Не у співпраці, коли той, хто має гарантувати безпеку, повинен безпосередньо і диктувати умови припинення війни або умови переговори, або умови активних, припинення активних бойових дій. Бачимо, що Трамп має свої якісь ідеї. Кандидат в канцлери Німеччини від опозиційного блоку Х Д С Х С С Фрідріх Мерц заявив, що був шокований заявами президента Сполучених Штатів Америки про війну Російської Федерації проти України. Він вважає, що слова Трампа – це, по суті, класична підміна злочинця на жертву. Про це сказав він Виданню німецькому. От пряма мова Мерца. Це російський наратив, це те, як Путін представляв його роками. І я, чесно кажучи, шокований тим, що Дональд Трамп зараз, очевидно, сам прийняв його. Він наголосив на важливості того, щоб європейці домовилися про спільну стратегію вирішення цього питання дуже і дуже швидко. За словами Мерца, просити і благати про місце за столом переговорів – неправильний підхід. Тепер ми повинні створити свою власну вагу, резюмував він. Також він задекларував дуже цікаву тенденцію, що потрібно збиратися європейцям і говорити про свій захист. Так от, Німеччина має провести переговори з Францією та Британією та використати свою ядерну зброю для захисту території України на тлі зміни риторики США. Про це, от, власне, сказав кандидат у канцлери від Християнського демократичного союзу Мерц. Цитуємо Мерца. Ми повинні підготуватися до того, що Дональд Трамп більше не повною мірою виконуватиме зобов'язання про допомогу за договором НАТО. За його словами, влада Франції вже кілька разів зверталася до уряду Ф Р Н із пропозицією обговорити ядерні гарантії для України, але досі Берлін на це не відповідав. Франція та Великобританія, нагадаю, мають свою ядерну зброю, але потенціал двох країн у разі у рази менший за ядерні запаси Росії. У Німеччині розміщено американську ядерну зброю і немає своєї, але у разі війни бомбардувальники Люфтваффе можуть використовувати ядерні снаряди Сполучених Штатів Америки. Тут також питання, будемо говорити з політологами, тому що Німеччина підіймає це питання. Британія, Франція мають своє ядерне озброєння, а от е, яким чином хоче Німеччина використовувати ядерне озброєння, розташоване в них від Сполучених Штатів Америки, коли США відмовляються, очевидно, проти підтримки України і Європи теж. Питання.